Енергія та драйв – це про концерт талановитого та харизматичного «Як так», який вчора відбувся в будинку культури. Молодий виконавець зібрав повний зал прихильників, які мали змогу не лише відірватись під українську музику, а й допомогти Збройним силам України. Адже залучені кошти підуть на потреби наших воїнів.
Десь допомогти наяву. І зараз у нас є наші волонтери, які стоять з цієї сторони, у нас є скринька. Також має бути в кінці залу скринька. Ось там і тут скринька. Які зараз просто підуть по залу. Передавайте. Будемо дуже вдячні, друзі, кожному з вас за будь-який донат.
У виконанні «Як так» прозвучало чимало пісень, які давно вже стали улюбленими. «Порічка», «Лелека», «Уночі», «Не мовчи» слухачі співали разом з виконавцем. Співак активно спілкувався з гостями та заряджав їх своєю енергією.
Лиш прошу, не мовчи, бо мовчання нас так бувало і за мене раз. Часу спини, засинали спина до спини. Не мовчи, говори мені своє, але говори, пропусти голови, що більше ми не спали спина до спини.
Також під час концерту відбувся благодійний аукціон. Розіграний тубус був придбаний за чотирнадцять тисяч гривень.
десять тисяч, одинадцять тисяч. У нас заруба виходить. одинадцять тисяч, дванадцять тисяч тут є, дванадцять тисяч. дванадцять тисяч, тринадцять тисяч, тринадцять тисяч, чотирнадцять тисяч. Давайте поаплодуємо, друзі, ще.
Закінчився вечір виконанням пісень на біс та гучними оплесками. Глядач ще довго не відпускав виконавця зі сцени.
З вами був Як так і вся банда. Зустрінемо!